Українці активно готуються до приготувань, пов'язаних із святкуванням свята Великодня, до якого залишилось тиждень часу. Ми вирішили запитати у людей, який бюджет цьогоріч складатиме їхній великодній стіл та як планують святкування.
А я не планую, я витрачаю, скільки витрачається.
А як, а як будете святкувати?
Як завжди. Спокійно, тихо, мирно, лиш би мирно було. А решта і спокій, і мир. Будемо святкувати. Дасть Бог, що все буде добре. А так, головне, щоб хлопці всі були цілі на фронті, і щоб ми, щоб у нас тут був спокій, і будемо святкувати. А решта якось помаленьку буде.
Скільки плануєте коштів витратити цьогоріч на великодній стіл?
Дуже мало. Дуже мало, тому що я зробила, мені зробили чистку в оці, бо я погано бачила. На кінець побачила, які зморшки маю. А моя пенсія чотири триста після підвищення, сорок років стажу, я медсестрою працювала. Ну, я думаю, все-таки десь хоч до півтори тисячі мушу витратити. Щось приберігала, щось то. Ой, йду, думаю, що то до холодцю купити, знаєте.
А як будете святкувати?
Має приїхати дочка з Дніпра і внучка тут є.
Скільки коштів плануєте витратити цьогоріч на великодній стіл?
А то в планах, знаєте, ну, так сказати, розтяжно. Скільки людина має в кармані, стільки й трати. По бажанню. Може потратити тисячу, може потратити дві, може три. Може шість тисяч.
У вас особисто який бюджет
Мій особистий, а для чого?
на великодній стіл?
Е, коли буде моя донечка на столі, ох, там буде добрий стіл. І гарно гнутися. І буде і кума, і кум. Ну, кум буде за границею, а буде тільки куми.
А як плануєте святкувати свято?
Дуже приємно. І гарно, і красиво.
Чесно кажучи, треба питати дружину, я не можу сказати, бо я, я тільки фінансую, а вона організовує. Дякую.
Ой, зараз важко сказати, з нашими цінами, з нашим всім. Ну, мінімально стараюся витрачати, більше багато що вдома. А так, ну, десь, ну, до, думаю, до п'яти тисяч.
А як плануєте святкувати?
Вдома, в колі в рідних всіх, бо з тої нашої ситуації зараз дуже важко. І не дуже хочеться якесь таке, хто знає, яке святкування. Але вдома з рідними потрібно, бо коли як не зараз. Треба єднатися нам всім.
Не знаю.
Вообще мало. Дуже мало. Не свята зараз.
Близько, та, не знаю.
Зараз війна в країні.
Та.
А чи плануєте святкувати і як?
Плануємо, як в сімейному колі, в церкві.
Дуже мало, дуже спокійно. Зараз війна в країні, а не час на свята.
Не планувала. Ну, е, напевно, не так, як кожен рік. Думаю, що е, ну, оптимально, е, ну, ну, я не підраховувала ніколи. Паска, е, шинка, е, <laughs> ну, якесь кілечко ковбаски, щоб посвятити. Е, ну і е, щоб сісти за стіл. Я
На вашу думку, яка сума має бути?
Яка сума має бути? Е, Ну, напевно, тисяч три, можливо, десь так.
А як плануєте святкувати?
Е, Святкувати, напевно, в родинному колі. Приїхав наш тато з війни і буде сестра. Так і, напевно, як завжди, в сімейному родинному колі в нас тут в Золочеві.
Скільки плануєте витрачати коштів цьогоріч на великодній стіл?
Ну, я не знаю. <laughs> Я не знаю.
А як плануєте святкувати?
Ну, вдома, з сім'єю.
Я вже з того року відсвяткувала Великдень.
Тоді вже маєте досвід, поділіться, будь ласка, як, який бюджет?
Ну, я вам так не можу сказати, бо я трошки наперед підкуплюю собі, не все нараз. Я знаю. М'ясо сама готувала, більшість все сама. Я не можу, я навіть не пам'ятаю, чесно.
А як відбуваються ваші святкування? Як святкуєте?
Я, Е, ну, у нас римокатоликів трошки по-іншому відбувається. У нас воно трошки швидше, називається Тридіум Пасхальний. От, і ми з четверга Великоднього вже починаємо святкування. До неділі включно. Е, просто, ну, нас трошки е, по-іншому і нас... Е,
А з ким святкуєте?
Цього року, Богу дякувати, була дочка, чоловік приїхав, вернувся, е, відпустку відпустили, свекруха в сімейному колі і друзі.
Скажіть, будь ласка, який бюджет у вас буде цьогоріч на великодній стіл?
Ой, ще не знаю, ще обираємо. Ну, думаю, може десь півтори-дві тисячі.
А як плануєте святкувати?
Та як, вдома з родиною. Ну, отак, як, як і завжди.
Та Бог його знає. Я лічно нічого не думаю.
А як плануєте святкувати?
У мене свято, коли в кишені щось є. Розумієте? Як нема в кишені, то свята нема.
На великодній стіл сьогодні цього року не дуже багато, бо не вистачає коштів і мала зарплата, так що не дуже будемо і веселитися нам немає чому.
А як будете святкувати?
По-скромному, по-скромному, потрошки молитися за наших воїнів, за нашу Україну, щоб все було добре в нас.
Дякую вам.